Минулого тижня було повстання депутантів у фракції «Слуга народу», дві великі атаки по Україні, зокрема виведено з ладу Дніпрогес, причому те, що відбувається в Запоріжжі, транслювали онлайн за вказівкою, наскільки можна судити, Кабміну. У Москві масово розпустилися крокуси, і тепер усі комуналіньки гадають на кавовій гущі. Гуща тим часом піднялась в ціні. У Financial Times вийшла стаття про збереження російських ен пе зе. Офіційної реакції від України я поки що не знайшов. Українські безпілотники навідалися на аеродром в Енгельсі, але потім з'ясувалося, користі виявилося мало. Відбувся двадцятий Рамштайн, на ньому в двадцятий раз оголошено про безпрецедентну підтримку України стільки, скільки це буде потрібно. Наприкінці ролика покажу на відео, який подарунок зробили в підрозділі наших підшефних ротному до дня народження. Доброго здоров'ячка, хунту й хунтубери. Ми з України. Це за тиждень. Фоном показую фотозвіти про волонтерку від діда і по нам, ваші коментарі з-під донатів і ставлю собі весь час питання. Якщо росіяни не зможе виробляти бензин, то як це може негативно вплинути на експорт бензоколонією нафти? Не знаєте? Ось і я не знаю. І ні в кого не зміг знайти адекватного пояснення цим заявам у Financial Times. Якщо у вас є відповідь, напишіть її в коментарях. Там суть питання в чому, для тих, хто не чув. У Financial Times вийшла стаття, в якій неназване джерело в США не схвалює український вплив на росіянські ен пе зе, тому що, мовляв, на світовому ринку подорожчає нафта, а це не є добре для США. Спочатку я вирішив, що це обіцяна бубочкою ІПСО, з якими вони обіцяли боротися аж до залучення до бесід в ес бе у, яких, до речі, з минулою днюхою. Але потім з'ясувалося, що це взагалі не зрозуміло що. Одні стверджують, що таки так, Америці може стати на переливки від таких наших кроків, але стаття зовсім не офіційна. Інші стверджують, що цілком може бути, що американці говорили не про ен пе зе, а про нафтопровід. Але нафтопроводи ми начебто не чіпали поки що. Тож про що взагалі йдеться? Поясніть мені, може я справді дурень. Якщо бензоколонія виробляє менше бензину, то логічно, що вона менше переробляє нафти і, відповідно, більше цієї самої нафти може продавати, ні? Тим самим ціна нафти має знизитися на світовому ринку, але ж ніяк не навпаки. Тобто особисто я бачу кругом профіт, та я ж не фахівець, не експерт і навіть не американець. Як знайти правду, хто знає? Якщо в країні вічно сплячих ведмедів подорожчав бензин на внутрішньому ринку через його дефіцит, це добре для Америки чи погано? Щось я зовсім заплутався. Друге запитання. Росіяни дивилися онлайн за нічною атакою по Запоріжжю за допомогою веб-трансляції. А тепер увага дослівно. У єдину всеукраїнську платформу відеоспостереження вже інтегровано понад вісім тисяч відеокамер. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду ще дев'ятого січня. Важливим завданням є захист українців від злочинності. Створюємо єдину платформу відеоспостереження. Із понад п'ятдесяти тисяч наявних відеокамер понад вісім тисяч уже інтегровано, і ця робота постійно триває, сказав Шмигаль на засіданні уряду дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Раніше міністр внутрішніх справ Ігор Клименко розповідав, що з п'ятдесяти тисяч камер, які планується встановити, понад сім тисяч будуть так звані інтелектуальні. І тут ми спостерігаємо прильоти по Дніпрогесу в онлайні. Та якби ж тільки ми! Риторичне запитання можна? Чи обійдемося без реверансів? Є й хороші новини. Усе, що купується за ваші донати, працює як годинник рівно до моменту, поки по ньому не прилітає. Днями прилетіло по генератору, екофлотці, Старлінку в наших підшефних. Йдуть і хлопці. двісті, триста. Не хочу про це. От не хочу. Зверну в інший бік. Фоном показую результати роботи еф пі вішок, куплених за ваші донати. Дід впрягся і тягне ще й це, а хлопці відпрацьовують. Я не можу тут публікувати реальні відоси, бо YouTube пильнує. Але ось скріни показую. Усе, де соняшник, це все прямі попадання. І це тільки частина, причому мала частина результатів роботи ваших донатів. Тож усі, кому не мог і кому важливо, щоб наших хлопців не довбали без відповіді, у коментарях і в описі завжди стоять посилання на збір донатів, зокрема й на таку роботу. А знаєте, до речі, чому поляки пропустили ракету? Тому що в ній не було українського зерна. А ще тридцять дев'ять секунд – це ну зовсім швидко, і розмір тут взагалі ніякої ролі зіграти не зміг. Щодо Крокусу глумитися немає бажання, але як не крути, хотіли на концерт Пікніка, а потрапили на концерт Кобзона. Тепер звинувачують Україну, незважаючи навіть на те, що про пряму свою причетність прямо заявила зовсім інша організація. Мало того, вони оголосили, що скоро продовжать. Але ні, маховик запущено і знову винна Україна з відкритим вікном на кордоні, в яке прилітає і прилітає, прилітає і прилітає. А що ж західні партнери? Так ось же, Рамштайн свіжий приніс прекрасні новини, цитую. Сторони обговорили план України на дві тисячі двадцять четвертий рік, будівництво фортифікацій, посилення української П П О, надання засобів радіоелектронної боротьби, а окремим пунктом стали далекобійні засоби ураження. Коаліція країн-партнерів продемонструвала свою єдність і активність у допомозі України. А Конгрес США пішов на канікули, не ухваливши рішення про допомогу Україні. У грудні такі новини були терпимі, у січні нервували, а зараз я навіть не знаю, як до цього всього ставитися. Ось єдність коаліції і будемо їсти хунтубери. У єдності наша сила, а не в реальних справах. Це, до речі, і влади нашої стосується. Он, тітки перекрили дорогу Київ-Чоп, і їм швидко пояснили, що мобілізація насправді проходить чудово і правильно, і що тільки єдність нас врятує, і не потрібно розгойдувати горлянку, а потрібно змиритися з тим, що операція «Бусик» проходить чітко за планом. Тьху.
Десь усе у всіх прекрасно, тільки ціна на бензин турбує. Десь у когось канікули, включно з нашими депутатами, з їхніми паузами в засіданнях. Десь. Раз Р Ф хоче у цих українців щось там, тільки самим росіянцям зрозуміле, демілітаризувати, давайте, коли українців закінчились снаряди для П В О, не даватимемо їм нових. І по військово-технічній допомозі теж пригальмуємо, по риториці піднажмемо, а по реальній допомозі пригальмуємо. Може, росіянці таки додемілітаризують, що вони там хотіли додемілітаризувати, і зупиняться? Росія, розуміючи брак снарядів, випускає по нам сто дев'яносто ракет і сто сорок шахедів буквально за тиждень. сто дев'яносто плюс сто сорок. Наші цивільні, наші військові, наша енергосистема зникають у куряві, а лаптеносці посилюють як позиції для подальшого наступу, так і зневіру в рядах супротивника. І, судячи з усього, крім сто дев'яносто плюс сто сорок, в найближчі дні будемо ловити своїми тілами, друзями, коханими, дітьми, житлом, машинами, інфраструктурою ще і ще. От зараз, прямо зараз. О, вже летять. А світ на це дивитиметься. Ви скажете, по Ізраїлю було п'ять тисяч. У Ізраїля був залізний купол, відповім вам я. А порахуйте від двадцять четвертого нуль другого двадцять другого по сьогодні. І Ізраїль здасться погожим днем на зеленій травиці. І коли по нас прилітає чотиритонна байда, Захід сумуватиме, що лихо, але й радітиме, що лихо десь. Одеса – місто-мільйонник, свічки і світло по графіку. Харків – місто-мільйонник, свічки і світло по графіку. В Запоріжжі – свічки, дамба стоїть, але самі ГЕС один і ГЕС два вщент зруйновані. Київ – місто-мультимільйонник. Фотки всі бачили. По Києву росіянці зараз менше гатять по цивільних і здебільшого тільки по військових об'єктах цілять, тільки тому, що навчені досвідом Бучі, бо тут з кожного вікна стирчить смартфон і розповідає світу про те, про що на теренах Авдіївки, Кринок і Роботиного ніхто не розповів і вже ніхто ніколи не розповість. А Буча? Ой, Буча да, Буча помилка, бо після Бучі Захід вже не може не допомагати. А після Авдіївки може. Він якби натякає росіянцям, дайте нам тоді багато Авдіївок. Замість однієї Бучі, закреслено, Києва, Харкова, Одеси. Помилка Заходу в тому, що Захід шукає логіку і здоровий глузд там, де нема ані логіки, ані здорового глузду. У тій лінії розмежування, яка вже де-факто склалась на сьогодні, немає більше жодних ані географічних, ані історичних, ані мовних, ані культурних передумов нам відступати і їм наступати. Немає. Кожна держава має певні ознаки. Одна з цих ознак – територія.
На жаль, ми демаркацію кордону своєї території провели не прикордонними стовпчиками, але провели. Це не моє припущення чи риторика, це фахове судження фахівців у галузі держави і права з дипломами, які у отій вашій хвалебній дії для голосування за пісні підтягнулись, і базової вищої, і повної вищої. Ми демаркацію провели своїми тілами, тілами своїх близьких і рідних. Ви, Захід, обіцяли наш кордон гарантувати, коли ми склали ядерну зброю. Хрін з ним, ви відмовились гарантувати недоторканність того, що було запропагандовано колишньою Радянською імперією. Ліс рубають, тріски летять. Стерпіли. Але зараз все запропагандоване вже відтяпано. Формально – безпідставно. Фактично – безнадійно. І зараз ви відмовляєтеся гарантувати кордони навіть для тих, хто розділяє ваші цінності. Які ви тоді в біса лідери, якщо дозволяєте їм просто нас знищувати? Українська дипломатія не має хисту донести цю просту істину до Заходу. Західна політична еліта не має хисту донести цю просту істину до західних пересічних. Українські цивільні не вимагають від політичної влади непопулярних, але вимушених рішень. Українські військові не мають сил вже навіть через «не можу» і закінчуються. А ті цивільні типу військові, хто не став реально військовим за останні два роки, швидше за все, ними вже і не стануть. А Захід, ідучи назустріч ядерній країні, що вчиняє геноцид неядерного і в рази меншого і за територією, і за людським ресурсом сусіда, наступає на ті ж граблі, на які вже наступав перед Другою світовою, намагаючись втихомирити одного німця. Тоді вдалося? А що зараз по-іншому? Імпотентність української влади множиться на імпотентність західних політичних еліт і на бажання останніх реально виконувати обіцянки, дані українцям у Будапешті кілька десятиліть тому. Все тримається на глобальних інтересах США та Китаю, плюс волелюбному генотипі кількадесят мільйонів людей. І ще на шістсот три і сім тисяч квадратних кілометрів, що є хорошим плацдармом для усіх глобальних гравців, аби знищувати російський військовий потенціал тут, а не на території НАТО. Плюс, раз десь мірятись, чия зброя краще треба, давайте над їх головами. Все ж ліпше, ніж над нашими. Відтак те, що логічно та істинно мало б закінчитись смертю політичного режиму Путіна, закінчується реальним геноцидом українського народу. Півмільйона плюс уже зараз. Скільки ще? Скільки ще? Наскільки далеко це зайде? Яке місце у історичному рейтингу закатованих націй займуть українці? Провина за це, звісно, і досі на Росії, але відповідальність за це зараз уже і на Заході. Не подобається бути причетними?
Нам теж багато чого не подобається, але ми не зробили нічого лихого, щоб зникнути. Ви ж робите все, щоб зникли тільки ми. Коли зникнемо ми, все не закінчиться, настане просто ваша черга, як було й вісімдесят п'ять років тому. Цей потяг несеться в ніч, в ніч і в безодню. Захід має стоп-кран, але надто довго читає інструкцію по його застосуванню. Пора тиснути. Інакше зникнуть всі, і навіть вагон-ресторан, який зараз ніби трохи далі від безодні. Але яка в біса різниця у цих кількадесят метрах, коли швидкість потягу висока, безодня поруч, а гальмівний шлях вимірюється поколіннями? Або світ повертається до глобального порядку, або всі причетні до нього падають у безодню разом. Вагончик за вагончиком. Одним десь не відбудеться. Десь просто вагон. Перший, але не останній. Тисніть вже стоп-кран. Слава Україні! Слава З С У! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика й України в ваших лайках, донатах, каментах і репостах, тож це і буде ваш внесок в перемогу України.